Як ти мене заїбав, нахуй, все, не мій, не мій сьогодні день, блядь. Зараз тече все олово, нахуй. Всі питали, як воно стікає. От так воно і, блядь, стікає. Так, ну що, привіт, я на місці, все хорошо. Е, будемо трошки по-другому, бо подивився, що Нікіті я даю думати, і, мабуть, вам, глядачам, не цікаво. Давайте, мабуть, ми такий трошки формат. Ну, напишіть, будь ласка, буде це кращий формат. Я буду показувати, допустим, Нікіта буде робити, він що зробив неправильно, я йому показую, що він не зробив правильно, і як правильно, і Нікіту дивитися. Він буде за мною дивитися і повторяти е, мої дії, і дивитися, аналізувати свої дії, що він робив не так і чому до цього привело. Ну, Нікіті я об'яснив його ошибки, бо я йому коли зняв направляючу, ну, ми зараз її попробуємо зняти акуратненько. От, ми знімемо її акуратненько. Е, я йому просто показав, дивіться, бачите, в чому саме більша причина. Ваші всі посадочні міста, вони мають бути ідеальні. Ідеально зроблені, все. І тоді воно стане. Зараз що я буду робити, мені треба, бачите, дивіться, якщо взяти отут, воно почти рівне. А тут, бачите, воно отак клинообразне. Мені зараз треба перерихтувати. Мені в цю частину треба буде просадити, цю частину, наоборот, підняти, натягнути крило, ну і, соответственно, відчеканити всю е, направляйку. Десь, ну, посадочне місце направляюче. І тоді це все стане. Ну і тоді буду защелкувати бампер в направляйки, будемо дивитися зазори. Навіть на крайняк, якщо, допустим, там крило, ну я думаю, що я чеканю, там питань немає, то для нас це не проблема, ми можемо, да, бачите, ще воно надути. Ми можемо просто оловом це все зробити, де все, любий там дизайн, ну, це не проблема. Ну, от і все, і ми подивимося там, як далі у нас фонарі стануть. От, ну, що я був не согласен сьогодні, що кажуть, ну це вони так повинні десь стояти. Кажу, ні, в Лансера вони так не стоять і ніколи не стояли. Як я буду це робити? Дивіться. Ну, без Нікітиної допомоги ми не обійдемося. Ну, от. Ми вже його будемо звати, да, Нікіт? Він вже знає, що треба робити. Треба тобі дуже сильно нажимати зубило. От. Я це, якщо б в мене ніколи не було, допустим, я на Туарег, я робив пристосову, яка просто давила кантом. От. Візьмеш оцею площиною, щоб вона плотненько стала. Бач, бо тут є така площина, а нам треба, щоб це. Все, от так само центр ти робиш. От. І ми зараз будемо робити. Оце все, що Нікіта зараз мені потрібен. Зубило, молоток, де? А, от є. Ну, в чому смисл? Він мені просто нажимає, щоб цей кант не просаджувався. І все, і мені тримає цього канта, а я собі спокійно з цим кантом працюю. Ну що, поїхали? Ні, ти в центр так бери, а я тут все хорошо нажимаю. І зубило має бути то, ну, не, не остре, а ну, таке, бачите, чуть-чуть, якби.
Тепер я зараз буду, бачите, ми трошки вбили, а тепер я буду зараз піднімати оцю херню. З цієї сторони ми зараз фонарик включимо. Ну, бачите, менше, але цього мало. Воно має бути іще там, іще більше, розумієте? Тут, бачите, так як я бачу, направляйка. Ну, по зазору тут нормально, бачиш?
Угу.
Кирило Вячеславович, от, ну, направляйка буде, по зазору нормально буде.
А втопити тут не можна.
Так, це ж зараз буду втаплювати. Це я зароблю.
Ну, не, не нормально.
Угу. Ну, ні, тут класно.
Да?
Да, тут класно, тільки треба тільки цей. Щоб, ну, направляйку. Я ж направляйку, все. Тут взагалі ідеально. Все. Ну, я бачу, це я просто мірю, щоб розуміти, чи правильно я дивлюся, правильно, чи я думаю. І зараз ми це все зробимо, устранимо, і буде ракета. Коротше, в чому проблема? Ми будемо зараз садити цю направляйку, бачите, вона, якщо взяти по крилу дизайн, вона йде рівненько, да. А вона має трошки глубже йти. Ну, соответственно, її треба зараз посадити. А цю треба просто дизайн крила прибити, щоб ця направляйка ще плотніше, ну, коротше, стала. Очо рихтовщиком бажано бути худим і невеликим. Тому що влізти в такі дебрі, блядь, треба фізуху таку буває мати. Напишіть коментарі, було таке, що залізли, судорога взяла, нема кому витягнути. Що ми зараз будемо робити? Зараз ми будемо фонарі, тому що Нікіта робив, але фонарі в нього не так стояли, як треба. Зараз ми виставимо фонарі. Ну, я скажу, непогано. Непогано. Чуть-чуть менший зазор. Ребят, що ви скажете? От я його надів. Він почти, ну, він чуть-чуть теж менше отут на краю. Ну, я думаю, цей зазор, який може не вистачає, ми якраз за счет олова і бампера вирівняємо. Якраз провіримо, як воно працює. Так. Ну, це не проблема. Це можна зробити.
А, бачите? О. А? Просто треба було постукати, що ж воно знайшло своє місце. Но все одно, бачите, тут класно, ну тут класно. Ми просто потім оловом зараз так і вирівняємо, воно так прям просто. Я не буду мучити рвати крило, бо зараз чому оловом? Тому що крило вже на, на, на таке набите, що зараз буде якась жопа там. Зараз ми це все зробимо.
В'ячеслав, я бачу, тут трошки метал порвало, а з тим що треба буде робити?
Де?
Ось тут.
Охренеть. Ух ти. А це вже хуйово. Ну, жопа. Що я можу сказати, все.
А від чого таке може бути? Це оце від ударів, так?
Да. Ну це від ударів вже, да, я плюс чистий, бачите, десь. Ай, сьогодні день такий, бляха. Бачите, от вам факап і все. Надо буде по наново робити. Ай, як він мене заїбав, нахуй все, не мій, не мій сьогодні день, блядь. Хай вибачайте, блядь, или будете дороблювати там, дочеканювати. Я його зараз нахуй прихвачу. Зараз, блядь. Та й в рот їбать. Зараз тече все олово, нахуй. Всі питали, як воно стікає. От так воно і, блядь, стікає. Нікіт, будеш тут сам доділувати, я зараз зроблю, будеш гратися. Я тобі, в принципі, основне зробив, бампер ставав, направляйка ставала. Ну, в мене времени нема фізично.
І ланцер готовий, так, Кирило Вячеславович?
Ну, по рихтовці так.
Порихтовки готові. Давайте покажемо. Це вже у нас воно загрунтоване. Дивіться, як іде- ідеально. Так, Нікіта у нас виходить заспрейне.
Так.
Ну, мені моно, я оператор. Е, Нікіта, виходить, тут після В'ячеслава олово обробив, так? Вивів канти, чи як воно називається?
Так, так.
Розказуйте.
Ну, дивіться, по факту під спреєм тут олово. Ну, зрозуміло, що тут стягувалось іменно, ну, по плоскості я маю на увазі шпаклівка, а якби ці борти у нас чисто з олова. Е, далі. Е, були ще моменти, там зайчики попідтягували, тут підтягувалось, десь тут підтягувалось. Ну, такі були мілкі зайчики, десь авто, ну, з часом експлуатації вже десь, може, хтось недобросовісний підійшов, понаставляв, то дорихтовувалось. З цієї сторони все аналогічно, точно так само. Тут так само канти, тут так само були пошкодження, зробили. Типу, ось така, така штука. Далі що маємо? Бампер, який буде фарбуватися. Ну і задня панелька, і дві двері, і крило. Ось дві двері можемо бачити. Так само тут же ж Нікіта працював. Ось. Ось тут у нас була там десь раз зона ремонту і два зони ремонту. От вони теж заспреєні, це ґрунт шпаклівка. І задні двері теж були там деякі пошкодження. Тут була плавна яма, ми її витягували. І ось тут був прочос, так само теж витягували. Да.
Ну і тут, виходить, майже вся машина фарбується, так? Задня частина і права сторона.
Ні, ну як? Ну, по факту не, не фарбуються, да, ось ця сторона, крім крила. Заднього маю на увазі, і капот.
Угу. Ну і криша, понятно.
І бампер передній, і бампер передній, і криша. Ну, якби половина машини фарбується, да.
А ви задоволені тим участю Нікіти в цьому ремонті?
Е, в цілому, в цілому, в цілому, так. В цілому так. Він, в принципі, що, теж багато роботи зробив сам. Е, по факту з плоскостями він працював сам. Єдине, що, ну, це перше, ну, по-перше, олово, по-друге, там крім олова ще треба було багато що зробити.
Ну, зрозуміло, він оловом ще не вміє працювати. Ну і, в принципі, Нікіта ще не той майстер, який може приймати такі рішення, що там оловом, отак, як В'ячеслав, він зрозумів, що там крім олова вже ніяк, і тому він вже прийняв це рішення і він бере за це відповідальність.
Ну, да. Да, да, да. Але нічого, як в пісні, мелкими шагами ми так довго шагали.
Да, Нікіта в будь-якому разі прогресує, прогресує, вже він спотерить.
Головне, щоб був результат. Да, да.
Хоча В'ячеслав сказав, що спотерить ще тако не дуже. В'ячеслав чесно, чесно сказав нам, що спотерить ще тако не дуже.
Ну, зрозуміло, але вже спотерить.
Він, в принципі, п'ятий раз спотерить тільки. Я його питав, п'ятий раз, здається, це був.
Ну, але спотерить.
Да, спотерить, в гаражі всі довольні.
<laughs> Компанія Prostoservice.
Кирил В'ячеслава.